Книга вводить нові правила приготування зілля та вибухівки, а також навчає пошуку та очищенню інгредієнтів, будівництву та догляду за садом і навіть полюванню на небезпечних монстрів. Я не буду приховувати своє враження аж до кінця ролика. Ця книга – черговий скарб і вишукана робота з-під крила Cubicle сім. Тема алхімії у ДнД не цікавила лише найбільш лінивого та байдужого. Та й в принципі збирати ресурси і робити з них зілля – один з найцікавіших концептів у відеоіграх. А от у ролівках з цим тяжко. У ДнД тим більше. Питання травництва та алхімії неодноразово підіймалось на моїх іграх. Я шукав матеріали, але вони мене банально відлякували. Тому що це homebrew правила, які навряд чи хтось адекватно тестував. Про клас винахідника і архетип алхіміка у ДнД я взагалі мовчу, бо то сумний сором. До речі, якщо вам потрібна адекватна реалізація винахідника, пошукайте його у ролівці Level Up Advanced п'ять E. Дуже хороша інтерпретація. Тому вся ця алхімія лишалася десь там на фоні, у вигляді маленьких перевірок навичок. Але навіть швидкого поверхневого погляду на книгу Mortar and Pestle було мені достатньо, щоб зрозуміти: нарешті у мене в руках повноцінна збірка правил на тему алхімії. Отже, що нам може запропонувати цей додаток?